Вітаю! Продовжуємо працювати зі складними реченнями. Сьогодні поговоримо про синоніміку складних речень, сполучникових і безсполучникових. Спочатку зупинимося на стилістичному використанні різних видів речень. Науковий стиль найчастіше використовує складні складнопідрядні речення. Чому? Тому що наукові тексти містять у собі доказовість, наприклад, або пояснюють причини чи умови, вказують на наслідки тих чи інших дій або подій. Тому найчастіше використовуються складнопідрядні речення з підрядними причини, наслідку, умови. Офіційно-діловий стиль, на відміну від наукового стилю, не потребує доказовості і найчастіше послуговується простими, але досить поширеними реченнями. Чіткість, конструктивність – це те, що вимагає офіційно-діловий стиль. Найчастіше зустрічається думка про те, що складні речення, складним реченням послуговуються тільки книжні стилі, але це не так, тому що в розмовному стилі ми з вами також можемо використовувати складні речення. Отже, публіцистичні і художні тексти найчастіше послуговуються складносурядними реченнями або безсполучниковими складними реченнями. Складносурядні речення впливають на плавність і ритмічність тексту. Найчастіше вони використовуються тоді, коли ми хочемо щось описати, тобто в описових конструкціях, тоді, коли описується місцевість, природа і так далі. В розмовному стилі найчастіше використовуються безсполучникові складні речення, і дуже цікаво, безсполучникові складні речення використовуються в художніх стилях. Тоді, коли ми з вами бачимо це речення, то це якраз надає текстові якоїсь розповідності, якщо можна так висловитися. Отже, це ми з вами розглядали питання, як в різних текстах, різних стилях, стилів використовуються різні види складних речень. Тепер на практичних завданнях ми з вами попрацюємо над переформатуванням одного складного речення на інше. Тобто попрацюємо із конкретним складним реченням і спробуємо замінити його, його синонімічними відповідниками, безсполучниковим реченням, або, наприклад, якщо перед нами складносурядне речення, руки білі, а сумління чорне. Дві граматичні основи. Руки є які? Є білі, сумління є яке, є чорне. Два простих речення, незалежні одне від одного, поєднані сполучником сурядності А, і це у нас складносурядне речення.
Спробуємо переробити його на безсполучникове складне речення. Ми не будемо замінювати, замінимо тільки розділовий знак. Руки білі, сумління чорне. Безсполучникове складне речення. Чому ставиться тире між частинами його? Тому що у нас протиставлення. Білі, чорне. А якщо протиставлення між двома частинами, ми найчастіше використовуємо тире. І на складнопідрядне спробуємо переробити. Хоч руки білі, переписувати не буду, щоб економити час, та сумління чорне. І от у нас з вами складнопідрядне речення вже утворилося. Сумління чорне, незважаючи на що, всупереч чому, хоч руки білі. Отже, три варіанти усіх складних речень, які ми з вами знаємо, безсполучникового, складносурядного, складнопідрядного, ми з вами змогли створити. Так, переходимо до наступного речення. У такі ночі довго хвилюється серце косаря, йому згадується літо. Перед нами безсполучникове складне речення. Визначимо граматичні основи. Серце, що робить, хвилюється, і літо, що робить, згадується. Ось два рівноправних речення, незалежних одне від одного. На межі цих двох речень ставиться двокрапка. Чому? Тому що друга частина речення містить причину. За таких умов ставиться на межі безсполучникового складного речення двокрапка. Ну і відразу, якщо вже причина, ми можемо другу частину переробити на причинову частину складнопідрядного речення. У такі ночі довго хвилюється серце косаря, бо йому згадується літо. Тут у нас з вами перебереться вже двокрапка. І у нас стало складнопідрядне речення. Так, ну і складносурядне теж речення можна. Тільки трошки треба буде попрацювати. Наприклад, косареві згадується літо, і який наслідок цього? І в такі ночі довго хвилюється серце.
І ми з вами переробили на складносурядне речення. От у нас з'явився сполучник сурядності, друга частина речення вказує на наслідок дії, тому ставиться тире у складносурядному реченні. Знову ж таки, наявні три види усіх складних речень: сполучникове сурядне, сполучникове підрядне і безсполучникове речення. Це були складні речення. Якщо у нас буде просте речення, чи можемо ми переробити його на складний відповідник? Давайте спробуємо. Зорі стікали з небесної височини тонким голубуватим світлом. Ну, це у нас просте речення. Зорі стікали, його граматична основа, а ми хочемо переробити його, трансформувати його у складне речення. Ну, наприклад, зорі стікали з небесної височини і сяяло тонке голубувате світло, наприклад. Не обов'язково тут тире, можна кому. Так, це у нас буде складносурядне речення, тому що додалася друга граматична основа, незалежні речення, сполучник сурядності і, тобто це складносурядне речення. Далі, його вже можемо трансформувати в складнопідрядне речення. Коли зорі стікали з небесної височини, сяяло тонке голубувате світло, наприклад. Це вже буде складнопідрядне речення. Ось. Або ми можемо це речення замінити реченням ускладненим. Стікаючи з небесної височини, зорі світились, або сяяли, щоб слово світлом не повторювати, сяяли з тонким голубуватим світлом. Тобто ось скільки варіантів ми з вами можемо подати до одного речення, замінити і зробити своє висловлювання, своє мовлення різноманітним, цікавим. Наступна наша зупинка – це поняття періоду. На сьогоднішньому уроці ми з вами поглиблюємо свої знання не тільки із мови, але й з літератури, тому що період – це не тільки мовне поняття, а це ще й стилістична, риторична фігура. От, в чому полягає взагалі значення періоду? Період – це риторична фігура, у якій цілісна завершена думка подається в ускладненому простому або багаточленному складному реченні, або з кількох речень. І ось якраз приклад періоду. Тобто ви вже бачите, що Тут частинками все, але працює на одну тему. Чому період? Тому що це завершена фігура. Сон – це диво матері природи. Найсмачніше зі страв на земному бенкеті. Сон для людини те саме, що накручування для годинника. Сон – це найчудовіший винахід. Сон – джерело всіх сил, бальзам для хворої душі. Сон краще за будь-які ліки. Ну, тему ми з вами вже періоду визначили, це слово сон. От, це тема своєрідна. І далі ми з вами бачимо накопичення речень. Сон є що таке? Це диво. Є що таке? Найсмачніша зі страв. Так, далі. Це те саме накручування. Далі сон – це винахід, сон – це джерело всіх сил, це бальзам для хворої душі і сон кращий за ліки. Тобто кожна наступна частина складного речення, складної цієї конструкції працює на одну тему, тобто розкриває перед нами поняття сну. Що таке сон? Перед вами період. Риторична фігура. Так, і пропоную на завершення перетворити звичайне речення на період. Ну, наскільки у нас це вийде. От у нас з вами звичайне речення. Коли любиш, чекатимеш до віку. Ну і, наприклад, нам це треба речення перетворити на період. Тобто нам треба пояснити, чому можна чекати до віку. Ось. Тобто ми з вами повинні продовжити це речення. Коли любиш, чекатимеш до віку. Тому що можна використати сполучник бо, можна свій варіант, який завгодно. Тому що кохана людина для тебе надважлива, наприклад. Так, тому що на неї не шкода ніякого часу. Наступна частина. Тому що кохання вже заполонило твоє серце.
Тому що. Далі пропоную продовжити кожному з вас. І можна на цьому не зупинятися, можливо, дописати стільки частин цього складного речення, періоду складної синтаксичної конструкції, скільки забажає ваша душа. На цьому робимо зупинку. Усі моменти нашої теми ми розглянули на конкретних прикладах. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. До побачення.